Армія Наполеона, зосереджена на узбережжі Ла-Маншу, перебувала в повній бойовій готовності. сто п'ятдесят тисяч солдатів чекали лише наказу, щоб кинутися через протоку і завдати Лондону нищівного удару. Перший етап десантної операції розвивався якнайкраще. тридцятого березня ескадра віце-адмірала Вільньова, що налічувала одинадцять лінійних кораблів, вийшла з Тулона з попутним вітром. Французькі кораблі успішно прорвалися через Гібралтар, з'єдналися з іспанською ескадрою і, вміло ухиляючись від англійського спостереження, вийшли у відкритий океан. Потім, здійснивши хибні маневри, ціллю яких було створити загрозу Вест-Індії і тим самим відволікти британський флот, Вільньов повернув до Бреста. Там йому належало деблокувати ескадру адмірала Гантона, після чого об'єднані сили мали спрямуватися в Ла-Манш. Завдання Вільньова було гранично зрозумілим – навіть ціною поразки забезпечити свободу протоки хоча б на кілька днів. Тим часом на Булонському узбережжі все було готово. Екіпажі вже зайняли свої місця, війська загрузилися на судна, і вся армія завмерла в очікуванні сигналу до відплиття. Лише тридцять п'ять кілометрів відділяло французьку армію від англійських берегів, і ця дистанція могла вирішити долю Європи. Пане віце-адмірале, сподіваюся, що ви прибудете в Брест. Вирушайте, не втрачаючи ні хвилини. І з усіма моїми ескадрами входьте в Ла-Манш. Англія біля наших ніг. Ми повністю готові. Все завантажено. З'явіться на двадцять чотири години, і все буде скінчено. Однак у міру наближення до Ла-Маншу рішучість адмірала Вільньова, настільки виразно проявлена на першому етапі операції, потроху поступалася місцем наростаючому страху. двадцять другого липня біля берегів Галісії франко-іспанська ескадра вступила в бій із британською ескадрою адмірала Роберта Кальдера. Битва розгорілася в щільному тумані, і її результат виявився невизначеним. Жодна зі сторін не зазнала значних втрат. Однак душу Вільньова охопила глибока тривога. Дезорієнтований суперечливими відомостями про пересування Нельсона, він не витримав напруження. Замість того, щоб прориватися до Бресту, як того вимагали обставини, він спрямував свою ескадру на південь, до Кадіса, сподіваючись дочекатися більш сприятливого моменту для ривка в Ла-Манш. Так, висадка французьких військ на англійський берег відкладалася на невизначений термін, а армія Наполеона залишалася у виснажливому очікуванні. Утім, нерішучість Вільньова була далеко не єдиною перешкодою, що перетворювала вторгнення в Англію на недосяжну мрію.
З весни тисяча восьмисот п'ятого року з наростаючою активністю почали надходити відомості про військові приготування Російської та Австрійської імперій. Найгірші припущення незабаром підтвердилися. тридцятого березня тисяча восьмисот п'ятого року між Російською імперією і Великою Британією було укладено Петербурзький союзний договір. Згідно з його умовами, Лондон зобов'язувався щорічно виплачувати Петербургу субсидії в розмірі один мільйон двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів на кожні сто тисяч солдатів. Обидві сторони домовилися залучити до Союзу Австрію, Пруссію та інші європейські держави. Якщо Лондон виступав головним фінансовим спонсором коаліції, то її справжнім натхненником став імператор Олександр Перший. Саме він доклав найбільших дипломатичних зусиль, щоб втілити ці задуми в життя. У серпні тисяча восьмисот п'ятого року до Союзу приєдналася Австрія, і в такий спосіб було сформовано третю антифранцузьку коаліцію. Остаточним ударом по гордості австрійців був урочистий в'їзд Наполеона в Італію в травні тисяча восьмисот п'ятого року, кульмінацією якого стало його власне коронування як короля Італії. На його імператорську корону було покладено стародавню залізну корону Ломбардії, що знаменувало союз Франції та Італії під час чудової церемонії, що відбулася в Мілані. Повна втрата будь-якої можливості впливу в північній Італії була абсолютно неприйнятною для Габсбургів, і з цього моменту відновлення ворожих дій стало вирішеною справою. шістнадцятого липня тисяча восьмисот п'ятого року до Відня з'їхалося все вище командування союзних держав, щоб провести військову раду, яка мала визначити долю Франції. Кілька штабів, десятки генералів скрупульозно вивіряли стратегію, спираючись на безпрецедентну мобілізацію сил. Коаліція планувала кинути проти Наполеона щонайменше півмільйона солдатів, наступ яких мав розгорнутися на Великому фронті від південної Італії до північної Німеччини. Головний удар, який покладався на двохсотдвадцятитисячне об'єднане угруповання, намічався через Баварію. Водночас ерцгерцог Карл на чолі стотисячного війська мав наступати в північній Італії. Решта армії і корпусів союзників діяли на другорядних напрямках, охоплюючи південну Італію і північну Німеччину. Крім того, з кожним днем зростала загроза вступу у війну Прусії, чиє приєднання до коаліції могло посилити її війська щонайменше ще на сто п'ятдесят тисяч солдатів.
Мета союзників полягала в ліквідації політичних, територіальних та ідейних наслідків французької революції. Розроблений у Відні військовий план, що передбачав мобілізацію безпрецедентних сил, викликав у коаліції справжні захоплення. Важко передати той дух, що тоді надихав нас. Нам здавалося, що ми йдемо прямо в Париж. І справді, становище Франції було більш ніж загрозливе. Матеріальні та мобілізаційні ресурси сторін були непорівнянні. Більше того, жоден полководець того часу не стикався з необхідністю вести бойові дії проти настільки численних армій і керувати операціями такого грандіозного масштабу. Однак Наполеон прийняв цей виклик, і йому було що протиставити полчищам, які насувалися. Місяці, проведені на берегах Ла-Маншу, імператор присвятив не тільки підготовці до вторгнення. Він ретельно реформував і вдосконалював армію, перетворюючи її на потужний і гнучкий інструмент, готовий до будь-яких несподіванок. Старі фронтові армії канули в минуле. Відтепер існувала лише єдина незламна французька армія, що зосереджувала всю свою міць проти головного ворога. Ім'я цієї армії назавжди вписано в історію воєн. Армія була розділена на сім корпусів, кожен з яких включав від двох до чотирьох піхотних дивізій, бригаду легкої кавалерії і близько сорока гармат. Чисельність цих з'єднань часто змінювали, щоб ввести в оману ворожу розвідку. Кожен корпус являв собою автономне бойове формування, здатне виконувати широкий спектр завдань як у наступі, так і в обороні. Така система дозволяла армії маневрувати з граничною гнучкістю, розосереджуватися в русі і у вирішальну мить сходитися в єдиному ударі, рухатися окремо, битися разом. Не раз повторював Наполеон своїм маршалам. Справжня міць великої армії полягала у видатних офіцерських кадрах. Корпуси очолювали найкращі дивізійні генерали, які з проголошенням імперії були удостоєні вищого військового звання – маршала. Крім основних корпусів, Наполеон створив кавалерійський резерв, що складався з кірасирських і драгунських дивізій загальною чисельністю двадцять дві тисячі вершників. Цією силою командував маршал Мюрат.
Найгрізнішим підрозділом Великої армії стала згодом легендарна імператорська гвардія. Це була істинна еліта французьких військ, добірні воїни, загартовані в кривавих боях, що вирізнялися безприкладною хоробрістю і незламною стійкістю. Звісно, служба в гвардії була великою честю і давала безліч привілеїв. Мінімальними умовами для прийому в неї були п'ять років служби та участь у двох кампаніях. Добір і переведення потенційних рекрутів був безперервним процесом. Членство в гвардії надавало значні матеріальні переваги. Найкращий вибір військового спорядження в «Укрармор». Всі топові моделі військового екіпу, бронезахисту, одягу та взуття. Світові та українські бренди, такі як Crye Precision, п'ять одинадцять, Лова, Соломон, Атака, Пелтор та інші. Замовлення можна зробити як в магазині, так і онлайн. На сайті можливо швидко та зручно обрати серед шести тисяч товарів те, що вам потрібно під задачу, а відправки відбуваються двічі на день. Окрема перевага «Укрармор» – це величезний асортимент бронеплит та балістичних пакетів, тактики та медицини. «Укрармор» вже обрали понад вісімдесят тисяч професіоналів з сил оборони. А для моїх глядачів є окремий бонус. В описі до цього відео є посилання на сайт «Укрармор». При замовленні вводь промокод та отримуй знижку десять відсотків на замовлення. Отже, незважаючи на багаторазову чисельну перевагу супротивника, Наполеон зустрів третю коаліцію з відмінно навченою, дисциплінованою армією, в якій панував високий бойовий дух. Тілесні покарання були в ній суворо заборонені, а дух рівності цивільних прав і можливостей пронизував увесь військовий лад. Це була армія вільна від кастових бар'єрів. Будь-який селянський син, так само як і дворянин з найдавнішого роду, міг досягти в ній вищих чинів. Замість батога я керую честю. У серпні тисяча вісімсот п'ятого року австрійські війська вже перебували біля кордонів Ломбардії та Баварії. Армії Кутузова, Буксгевдена і Бенігсена зосереджувалися на західних рубежах Російської імперії. Союзники були впевнені у своїй перевазі. Вони знали, що основна маса французьких військ стоїть на берегах Ла-Маншу, а на Рейні не залишилося жодного французького корпусу. За їхніми розрахунками, Наполеону знадобиться не менше двох місяців, щоб перекинути армію до Рейну. Крім того, з огляду на протяжність фронту, союзне командування вважало, що французький імператор зможе зібрати на головному напрямку не більше ста тисяч солдатів, оскільки буде змушений розпорошувати сили, реагуючи на загрози на інших ділянках.
Однак союзники так і не зрозуміли, з ким вони воюють. Їхні розрахунки були далекі від реальності, бо корпуси Великої армії були вже на марші. двадцять восьмого серпня тисяча восьмисот п'ятого року Наполеон привів у рух сто вісімдесятитисячну армію. Першочерговий план імператора полягав у тому, щоб не розпорошувати сили на південний і північний сектори фронту, а здійснити з головними силами надшвидкий маневр від берегів Ла-Маншу до Дунаю і, напруживши всі сили, завдати нищівного зустрічного удару по перших ешелонах союзників і розгромити їх до вступу у війну Прусії. Причому Наполеон мав намір нав'язати союзникам такий темп кампанії, який жодна армія ще не зустрічала. Для утримання наступу ерцгерцога Карла в Італію був направлений маршал Массена з п'ятдесятитисячним корпусом. Отже, залишивши осторонь плани вторгнення в Англію, Велика армія кинулася в долину Дунаю для вирішальної битви. У нас не було ні хвилини відпочинку. Ми йшли повзводно весь день і всю ніч, і навіть трималися один за одного, щоб не впасти. Я йшов у колоні крайнім праворуч. Ті, хто падали, моментально засинали і не могли прокинутися. Грала музика, били барабани, але ніщо не могло здолати бажання заснути. Потім ми прийшли в Страсбург, де вже був наш імператор, який наступного дня влаштував нам огляд і вручав хрести. Дві ночі ми повністю відпочивали, і це сприятливо позначилося на нас. Велика армія, яка ще двадцять днів тому стояла на берегах Ла-Маншу, тепер опинилася біля берегів Рейну. Її корпуси зосередилися вздовж лінії Страсбург-Майнц, вибудовуючи фронт протяжністю в сто сімдесят кілометрів. Будь-які згадки про пересування військ суворо заборонялися в пресі, кордони були закриті, щоб запобігти витоку інформації. Навіть корпусні командири отримували лише мінімум відомостей. Тим часом армія ерцгерцога Фердинанда, що перебувала фактично під командуванням генерала Мака, форсувала річку Ін і вторглася в Баварію. Курфюрст Баварії Максиміліан четвертий, який підтримував союзи з Францією, отримав від Наполеона розпорядження покинути Мюнхен і відвести свої гарнізони до Вюрцбурга. Безперешкодне просування надихнуло генерала Мака. Захопивши Мюнхен, він продовжив наступ на захід і зайняв фортецю Ульм. Однак саме цього і домагався Наполеон.
У цій позиції розрив між армією Мака і військами Кутузова досяг критичного значення, відкриваючи перед французьким імператором можливість виконати свій задум. двадцять п'ятого вересня наполеонівська армія форсувала Рейн, ознаменувавши початок другого етапу операції, мета якої полягала в повному оточенні ульмської позиції. Французькі війська стрімко просувалися вперед і незабаром вийшли на рубіж Штутгарт-Ансбах. Північне угруповання, що складалося з корпусів маршалів Мармона і Бернадота, рвалось до Дунаю у напрямку Інгольштадт. У центрі форсованим маршем ішли корпуси Сульта і Даву. Тим часом маршали Лан, Ней і Мюрат обережними маневрами відволікали увагу генерала Мака. Усі ці маневри виконувалися з механічною точністю, що вимагало штабної роботи найвищого класу. Більшість частин проходила близько тридцяти кілометрів на день. На марші піхота і кавалерія рухалися двома колонами по обидва боки дороги, залишаючи середину вільною для проходження важкого майна, колясок генералів і гармат. Дивізія з чотирьох тисяч піхотинців займала чотири кілометри дороги, залишаючи інтервали по сто кроків між батальйонами. Генерал Мак усвідомив масштаб катастрофи лише тоді, коли шість армійських корпусів Великої армії вийшли до Дунаю на рубежі Донауверт-Інгольштадт. У поспіху австрійці навіть не встигли зруйнувати мости, що значно спростило французам завдання. восьмого жовтня, форсувавши Дунай, французька армія почала оточення ульмського угруповання. Осідлавши дорогу на Мюнхен, французи швидко зайняли Аугсбург, а корпус маршала Сульта просунувся аж до Меммінгена, і доля генерала Мака була вирішена. У відчайдушній спробі уникнути полону ерцгерцог Фердинанд із частиною армії спробував прорватися, але в погоню кинувся кавалерійський резерв маршала Мюрата. Переслідування, організоване Мюратом, виявилося настільки стрімким і безжальним, що у втікачів не залишилося жодного шансу. Фінальну крапку в оточенні поставив маршал Ней. чотирнадцятого жовтня, після лютої атаки біля Ельхінгена, він захопив останню ключову позицію і остаточно зімкнув кільце навколо Ульма. Отже, маневр був успішно завершений. Австрійська армія опинилася в безвихідному становищі. На висотах, що панують над Ульмом, французи встановили артилерію. Бомбардування мало перетворити фортецю на руїни. У цей момент до генерала Мака дійшло повне усвідомлення безвиході його становища. Війська Кутузова перебували за сто п'ятдесят кілометрів від Ульма і не могли надати жодної допомоги. Залишившись без надії на порятунок, двадцятого жовтня генерал Мак наказав підняти білий прапор.
У навіки пам'ятний день двадцятого жовтня тисяча восьмисот п'ятого року Наполеон стояв на узвишші схилу навпроти Ульма, і перед ним п'ять годин проходила австрійська армія, кидаючи до ніг імператора свою зброю. Усі пожирали очима грізного переможця, який уже десять років завдавав поразки їхнім прапорам. Таким чином, Наполеон, майже не вдаючись до бою, одними лише майстерними маневрами ліквідував цілу армію. З вісімдесятитисячного війська врятувалося лише п'ятнадцять тисяч чоловік. Це стало блискучим дебютом Великої армії. Солдати Великої армії. Ми здійснили кампанію за два тижні. Задумане виконано. Ми прогнали з Баварії війська австрійського дому і відновили нашого союзника у володінні його землями. Армію, що чванливо і необачно підступила до наших кордонів, знищено. Ми захопили двісті гармат, дев'яносто прапорів і всіх генералів. Вислизнути вдалося лише п'ятнадцятьом тисячам чоловік. Але ми не зупинимося тут. Ви сповнені нетерпіння почати другу кампанію. Ми змусимо розділити ту саму долю і армію Російської імперії, яку золото англійців перенесло сюди з іншого краю світу.